Друзі, привіт! З вами Дарина, експерт з догляду та харчування улюбленців. Для збереження користі та смаку сухого корму варто дотримуватися простих правил зберігання. У сухому місці, подалі від опалювальних приборів, за температури не вище 25 градусів. Щоб корм не вивітрювався, варто щільно закривати застібку. Або ви можете пересипати його у спеціальний контейнер. Подекуди виникають запитання від споживачів, як правильно відкривати упаковку. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Зверніть увагу на те, що застібки на сухих кормах для котів та собак відрізняються. В упаковках котячих кормів все дуже просто. Ховайте ножиці подалі. Дивіться, і з лівого боку на рівні застібки є спеціальний язичок. Обережно тягнемо за нього зліва направо, відкриваючи доступ до застібки. Як ви бачите, вона кріпиться тільки з одного боку пачки, і якщо відрізати верхівку, не буде виконувати свою функцію. В упаковках кормів для собак усе по звичайному для більшості прикладу. Відрізати чи обережно відірвати по зазначеній лінії на пачці. Тут також зручна ширша застібка, котра допоможе зберегти свіжий смак та аромат улюбленого корму. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. А свої питання щодо харчування або догляду за улюбленцями пишіть у коментарях під цим відео. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!